Сьогодні нас виписують, ми їдемо додому. Нарешті ми дочекалися.
двадцять п'ятого січня Юлію Ващенко та її дочку Вікторію виписали додому з обласного перинатального центру. Передчасні пологи під час хірургічної операції в обласній лікарні, реанімація, тридцять чотири дні виходжування новонародженої дитини – все це для родини Ващенків залишилось у минулому.
Нарешті цей місяць минув, слава Богу, все добре. Ми дуже щасливі, що повертаємося додому. Всі нас чекають, і ми дуже вже зачекалися цього дня. Ну, ми дуже щасливі. З донечкою все добре, вона почувається добре.
Дякуємо Богу, дякуємо лікарям, що стан дитинки стабілізувався, дружини. І ми їдемо додому. Ура!
Нагадаємо, що Юлія Ващенко народила дочку двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року у хірургічному відділенні обласної лікарні після операції з непрохідності кишківника. Дитину одразу доправили до перинатального центру. Дівчинка важила один кілограм шістсот п'ятдесят грамів.
Дитина була крайне нестабільна, важка, потребувала неінвазивної вентиляції легень, тому вона була в відділенні реанімації. А вже після того, як стан дитини покращився, вона почала самостійно дихати, не потребувала високих відсотків кисню. Вона була переведена до відділення неонатологічного відділення і другого етапу виходжування, де знаходилась тридцять, взагалі тридцять чотири дні.
Зараз Вікторія важить два кілограми двісті грамів. Лікарі кажуть, що стан її здоров'я задовільний. Не потребує допомоги медиків і Юлія. Нагадаємо, їй, окрім хірургічної операції, провели кесарів розтин, аби врятувати дитину.
Ну, принаймні на моїй пам'яті це, скажімо, такий ексклюзивний випадок, і дуже приємно, що він закінчився з гарним результатом. От. Стосовно мами, значить, мама, в принципі, не буде вимагати якихось специфічних наглядів хірурга.
Ми передаємо на дільницю до лікаря-педіатра, там буде патронаж, і вже будуть вони спілкуватися зі своїм педіатром, який буде надавати всі поради.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.